Вітаю вас, українці! Це Detali IF. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Перед вами запчастина, котра називається динамік системи парктроніка або зумер. Застосовується в автомобілях групи VAG, Audi, Skoda, Seat, Volkswagen практично у всіх моделях. Вагаєтесь у виборі, звертайтесь до менеджера, який підбере запчастину по VIN-коду. Один з каталожних номерів 8E0919279. Це аналог, який зовсім не уступає оригіналу, хіба що тільки у вартості. У нашому інтернет-магазині завжди є в наявності за каталожним номером DF-11860. Переходьте за посиланням у описі під цим відео та здійснюйте свої покупки. Усім гарного настрою!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде «Слава Україні!»